Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я християнин, я читаю Боже Слово, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра, і Божої охорони. Но найважливіше я вам хочу сказати те, що написано в тій святій книзі, для того, щоб люди могли, почувши, увірувавши, спасти свою душу від пекла. Тому що Бог є святий, а ми є грішні. І нам прийдеться стояти перед Богом, і кожен буде давати звіт за своє життя. Проблема в тому, що люди не можуть оправдати себе ніякими грошима чи добрими справами. Но є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер, проливаючи святу невинну кров. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І тепер завдяки жертві Ісуса Христа кожна людина, яка щиро покається перед Богом і увірить в Ісуса Христа, Бог її може простити і спасти. Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Примиріться з Богом. Для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно щиро покаятися і увірувати в Господа Ісуса Христа. Читайте Боже Слово, там все про це написано, дорогі люди. А я вас закликаю, моліться за Україну, просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і дарував мир і спокій і спас наш народ. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови того чоловіка, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа, спаси наш народ во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги. Міцного вам здоров'я.
І ви будьте благословені.
Дякую. Ви щось кликали, прошу пана?
Ви щось хочете мені сказати?
Ні, ви мене кликали.